Буквально нещодавно курс євро перетнув 46 гривень за 1 євро. І багато людей це ввело в ступор, як так відбувається. Які наслідки будуть для кожного з нас? Тож давайте розбиратися, чому євро так взлетіло і які тому були причини. З вами Валентин. Отже, протягом серпня курс євро стабільно зростав, при тому курс долара був по суті стабілізований. На сьогодні долар знаходиться в межах від 41 до 42 гривень, не нижче і вище. Водночас, як євро різко почав зростати в ціні і досягнув піку у 46 гривень декілька днів тому. Як ми вже розповідали в наших відео, основним впливом на курс євро в Україні є позиція пари євро-долар на міжнародних ринках. По суті, курс євро в Україні рахується як курс долар-гривня помножений на курс євро-долар. Тобто, якщо 1 долар коштує 40 гривень, а на міжбанку 1 євро коштує 1 долар 20 центів, то євро буде коштувати 40 гривень помножити на 1,2 долара. Саме зростання курсу євро стосовно долара на міжнародних ринках і є причиною зростання євро в Україні. Маємо зафіксувати, що на курс євро в Україні дуже сильно впливає міжнародний ринок. І ми там бачимо ситуацію, що євро суттєво зміцнився стосовно долара. Сьогодні за 1 євро просять 1 долар 12 центів. Хоча ще буквально місяць назад 1 євро дорівнював 1 долар 8 центів. Це може здатись несуттєвим, але по суті зростання на понад 2%. Сьогодні євро на піку вартості фактично за останні 2 роки. Причиною є очікування пришвидшення часу, коли в Сполучених Штатах Америки будуть зменшувати облікову ставку, а також те, що певні звіти по Сполученим Штатах Америки кажуть про те, що економіка, точніше її ріст і відновлення, дещо послаблюють. До речі, про те, як голова ФРС обмірковує, як би зменшити облікову ставку, у нас про це є окремий цікавий допис на нашому телеграм-каналі. Долучайтеся, посилання на допис буде в описі до цього відео. У нас багато там геополітичної інформації. Тобто ці чинники мали суттєвий вплив на очікування ціни американської валюти на міжнародних ринках. І цей вплив і причини зробили так, що євро щодо долара почало зростати, оскільки це міжнародний ринок і ціна євро зростає у порівнянні з доларом, то вона буде і зростати на внутрішньому українському ринку. Тут можна ще додати декілька слів про валютний ринок в Україні на даний момент. Ми, до речі, випускали відео одне в травні, одне в липні про стан цього ринку в Україні. Яка оперативна ситуація на ринку валют? І сьогодні, як ми бачимо, долар стабілізувався. Основною причиною цього є стабілізування самого ринку, адже попит від клієнтів банків на американську валюту поступово знижується. Він ще високий, але є певна тенденція до зниження протягом останніх тижнів. Також бачимо, що інтервенції НБУ знижуються, тобто ситуація залишається контрольованою та стабільною. Проте слід пам'ятати, що під кінець року сезонно курс зростає, тому варто бути дуже обережним у тому, щоб вкладатись в гривневі інструменти зараз. Так чи інакше, долар поки що стабільний, що не скажеш про євро. Вам може здатися, що це не дуже важлива новина, але вона буде мати вплив на українську економіку. І цей вплив є як позитивний, так і негативний. Перш за все, треба зрозуміти, що частина українського боргу зовнішнього номінована у євро. Тобто Міністерству фінансів треба шукати гроші для того, щоб Платити по боргах. І ці гроші Мінфін буде шукати, звісно, в першу чергу всередині країни, а це означає, що треба більше гривень, аби сплатити борг по євро. Тому що, умовно, ви мали віддати 1 мільярд євро. Для цього на початку серпня ви б купили його за 44 мільярди гривень. А зараз вам потрібно віддати за нього вже 46 мільярдів гривень. А якщо це, наприклад, борг у 10 мільярдів євро, то вам потрібно взяти ще додаткових 20 мільярдів гривень просто через те, що зріс курс євро. Також це негативно впливає на тих, хто живе в Європі, але працює на українському ринку. По суті, їхня зарплата в євро буде знижуватися. Звичайно, це вплив і на ціни товарів, які завозяться з Європи. Але разом з цим це буде компенсовуватися більш дешевими товарами, які будуть прив'язані до долара. Ну і, звісно, це буде впливати на волонтерський рух, який багато чого купляє саме в Європі. Ціни на те, що купляється для армії, звісно, будуть більшими. Але і хороші новини: серйозна частка західної фінансової допомоги надходять нам у євро, тому коли Мінфін переводить ці євро в гривні, наразі він отримує більше гривень. Тобто дефіцит бюджету, він трошки та буде зменшений. Або інакше, Мінфін отримує трошки більше грошей для того, щоб покривати внутрішні зобов'язання. Також це матиме позитивний вплив на експортерів, які експортують свої товари у Європейський Союз, тому що їхня продукція стає більш конкурентною за ціною. Це має короткостроковий характер, але все ж позитивний вплив є. Отже, є як плюси, так і мінуси, але впливати на ситуацію сильно ми не можемо. Це все міжнародний ринок. Разом з тим, якщо ситуація набуде критичного характеру, в НБУ є і резерви в євро, аби стабілізувати стан. Та все ж треба пам'ятати, що осінь і зима цього року будуть справді складними як і в економічному, так і в фінансовому плані. Тому варто про фінанси особливо добре подбати. У нас для цього є, звісно, курси Останнього капіталіста, основи фінансової грамотності і основи інвестицій. Дуже багато цікавого можна дізнатися. А загалом для єврозони ця новина є теж як хорошою, так і негативною. Хорошою, що кріпка валюта так чи інакше дозволяє більше отримати на міжнародних ринках, імпортувати. Але імпорт не завжди добре, особливо тоді, коли в тебе з цим проблеми і ти програєш конкуренцію, наприклад, Китаю. От зараз Європа буде збільшувати мита для того, щоб обмежувати китайського виробника саме через демпінг. У нас дуже багато є відео про те, як Китай, по суті, дотує свої підприємства і товари. Тут важливо, що європейський виробник при підвищенні ціни євро стає менш конкурентноздатним. І це теж впливає на нього. У нас є відео про те, як Німеччина вже втрачає експортні ринки. Багато є факторів. Це те, що дорога ціна на електроенергію, і разом з тим є дуже багато норм, які мають виконувати безпосередньо європейські виробники і бізнесмени, а є країни, які виробляють купу всього і взагалі забувають на ту ж екологію і таке інше. Тобто є багато перепон для європейського бізнесу, а тут ще і валюта така укріпляється. Будемо дивитися, що буде робити Європейський Союз, але як плюс багато хто буде вкладатися в євро, тому що це стабільний, дорогий інструмент. Тож, така ситуація. До зустрічі!